Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо таку актуальну тему – це пенсії державних службовців. На жаль, на сьогоднішній день пенсії державних службовців не перераховуються взагалі. Якщо ж перераховуються, то це виключно по рішенню суду. Чомусь держава вирішила, що державні службовці не мають права на гідну свою пенсію, хоча все життя в них були обмеження в їхній діяльності у зв'язку з виконанням певних функцій та завдань. Андрій Романович Дзісь – це адвокат, який займається цивільними пенсіями вже більше 5 років, знається на всіх проблемах пенсіонерів, в тому числі і державних службовців.
Також хочу представити свою колегу Анастасію Юріївну. Вона помічник адвоката, вона консультує та надає послуги щодо вирішення питань тих чи інших, що стосуються цивільних пенсій.
Сьогодні хотілося б обговорити дві такі важливі теми для державних службовців. Перше – це перехід з пенсії по інвалідності на пенсію державного службовця по інвалідності. Бо, на жаль, пенсійний фонд позбавляє такого права державних службовців. Друга тема – це перерахунок пенсій державних службовців відповідно до рішення Конституційного суду України. Сьогодні це також є актуальною темою, актуальною проблемою, бо декілька років пенсійний фонд відмовляється перераховувати пенсію державним службовцям. Більш детально хотілося б попросити Андрія Романовича розказати про цю ситуацію, яка склалася навколо державних службовців.
Дякую, Анастасія. Почнемо з того випадку, якщо ви отримуєте пенсію по інвалідності. Закон України передбачає випадок, коли державні службовці, які мають стаж державної служби до 1 травня 2016 року, 20 років та більше, мають право на пенсію як державні службовці. Тобто, переводячи з пенсії по інвалідності на загальних підставах, ви можете здійснити перерахунок по інвалідності як державний службовець, внаслідок чого пенсія ваша буде збільшена у наступному розмірі. Береться довідка про грошове забезпечення як державного службовця на сьогоднішній день по тій посаді, по якій ви працювали. Розмір пенсії буде складати 60% від розміру грошового забезпечення відповідності до цієї довідки. Тобто, якщо довідка буде над 15 тисяч гривень, то розмір пенсії ваш буде 9 тисяч гривень, що є більшим та може бути більшим, ніж та пенсія, яку ви отримаєте по інвалідності. Таким чином, пенсійний фонд протиправно не перераховує пенсію як державного службовця, та на сьогоднішній день є зразкова справа, яка говорить про протиправність дій пенсійного фонду щодо відмови перерахунку пенсії з інвалідності на інвалідність як державного службовця. Таким чином, ви зможете у судовому порядку перерахувати свою пенсію, яка буде більш актуальнішою як пенсія державного службовця.
Тобто, Андрій Романович, виходить так, що особи, які є пенсіонерами на загальних підставах по інвалідності, так? Вони не є пенсіонерами по державній службі, знаходяться на пенсії по інвалідності і мають стаж 20 років, більше 20 років станом на травень 2016 року, то вони мають право вийти на пенсію державного службовця з інвалідністю. Але пенсійний фонд, виходить, не дозволяє, не дає їм таке право добровільно.
Так, Пенсійний фонд виходить з того, що той закон він втратив чинність і є новий закон, і не звертає увагу на те, що він має, в принципі, право на цю пенсію як державного службовця.
Але судова практика говорить про те, що їхнє право дійсно порушено, його можна відновити.
Так.
Є позитивна практика рішення Верховного суду, тобто можливість відсудити досить велика, такий шанс людей.
Так, звичайно, є актуальна практика, і ця пенсія державного службовця є значно більшою, ніж та пенсія, яку ви будете отримувати по інвалідності чи на загальних підставах.
Тобто їхня пенсія на сьогоднішній день буде рахуватися від довідки про заробітну плату, яка є на сьогоднішній день заробітна плата, чи та заробітна плата, яка була під час виходу на пенсію.
Ні, береться довідка у відповідності до порядку про те, що надати інформацію про заробітну плату до тої посади, згідно до якої пенсіонер звільнявся з того іншого державного органу. Державні органи надають таку довідку, і відповідно до цієї довідки йде звернення до пенсійного фонду щодо відповідного перерахунку.
Але ми стикалися на практиці з такою ситуацією, що деякі державні органи на період війни, на жаль, не надають довідку добровільно. Скажіть, будь ласка, чи можна це якось вирішити питання взагалі?
Це питання, якщо в добровільному порядку це питання не вирішується за зверненням особисто, то є можливість звернутися з адвокатськими запитами, на що може повпливати, і державний орган все ж таки видасть цю довідку.
Тобто, якщо ви самостійно звернулися до своєї структури, в якій ви працювали, до державного органу, і вам відмовилися видавати довідку для нарахування пенсії про складові вашої заробітної плати, то не варто опускати руки і просто залишати це питання нерозглянутим, невирішеним. В будь-якому випадку ви маєте право звернутися повторно або ж звернутися до юристів, адвокатів, які допоможуть вам скласти правильну заяву, в якій буде певні використані певні норми закону, які дозволяють вам отримувати ці довідки, а в подальшому вже звертатися до пенсійного фонду щодо перерахунку пенсії. Якщо ж ви звернулися до пенсійного фонду з такою довідкою, і пенсійний фонд все ж таки відмовляє вам в перерахунку пенсії, то також не варто опускати руки і залишати це питання нерозглянутим. Звертайтеся до нашої компанії, наші юрисконсульти розберуть ваше питання детально, порахують, яка пенсія у вас має бути, розкажуть, як треба діяти в тій чи іншій ситуації і допоможуть вирішити будь-яке питання, з яким ви стикнулися під час нарахування своєї пенсії, на яку ви заслуговуєте. Адже державні службовці – це та категорія людей, які дійсно були багато чим обмежені під час своєї діяльності. І на сьогоднішній день вони знову обмежені в розмірі пенсії, навіть її не індексують, не те, що не перераховують. Тому, якщо ви є пенсіонером, державним службовцем з стажем більше ніж 20 років станом на 16 рік, звертайтеся до нас, і ми допоможемо вам вирішити вашу проблему з маленькою пенсією, бо вона дійсно у вас маленька.
Також хочемо зупинитися на другій проблемі, яка полягає в тому, що державним службовцям в принципі не перераховується пенсія. Хочемо повідомити, що було прийнято рішення Конституційного суду від 23 грудня 2022 року, яке говорить про те, що державні службовці мають право на перерахунок своєї пенсії. Хочемо зупинитися на тому, що ця практика тільки напрацьовується, так як рішення суду було прийнято не так давно. І наша компанія, наші юристи-адвокати аналізують судову практику. У нас вже є пенсіонери, які звернулися з цим питанням. Яка процедура? Тобто ми звертаємося до державного органу з проханням надати довідку щодо актуальності заробітної плати для можливого подальшого перерахунку пенсії як державному службовцю. Державний орган надає таку довідку, ми звертаємося до пенсійного фонду щодо перерахунку. Пенсійний фонд відмовляє в даному перерахунку пенсії, та у судовому порядку ми вже звертаємося з тим, щоб перерахувати пенсію з урахуванням того, що було винесено рішення Конституційного суду. На сьогоднішній день практика тільки формується. Тобто наші адвокати-юристи працюють над тим, щоб сформувати позовні вимоги таким чином і мотивувальну частину, щоб суду було зрозуміло і було винесено позитивне рішення щодо перерахунку пенсії державного службовця.
Тобто на сьогоднішній день питання пенсії державним службовцям є актуальним, воно вирішується не тільки в пенсійному фонді, а навіть на рівні Конституційного суду України. Але, на жаль, Нещодавно це рішення було винесене тільки в 23 грудня 2022 року. Тому говорити про якусь сталу практику це буде недоречним і неправильним. Завдяки нашим адвокатам, як Андрій Романович, нашим юристам, які плідно працюють над цим питанням, саме зараз формується ця судова практика. Саме зараз ми вирішуємо питання державних службовців і намагаємося довести не лише пенсійним фондам, а в цілому всім структурам, що державні службовці мають право отримувати гідну свою пенсію. Якщо ви є державним службовцем, не зволікайте, не надійтеся, що колись вам добровільно її перерахують, тому що, на жаль, виходячи з нашої практики по військовим пенсіонерам, виходячи з нашої практики по цивільним пенсіонерам, які отримують пенсію там на пільгових умовах, як чорнобильці, як пенсіонери на загальних підставах, ніхто добровільно перераховувати пенсію вам не буде, принаймні найближчим часом. Чим раніше ви звернетеся за компетентною юридичною консультацією до наших юристів, тим скоріше ви зрозумієте, що право ваше є і його потрібно відновлювати. Звертайтеся за консультацією за номером, який ви бачите на екрані. Наші консультанти допоможуть кожному розібрати детально вашу ситуацію, підскажуть вам, як діяти в тій чи іншій ситуації, які довідки необхідно брати, відповідно до яких форм, як прописати цю правильно заяву, як звернутися правильно до пенсійного фонду. Тому що, на жаль, законодавство змінюється, ви державні службовці, ви люди, які знаєте, як це робити. Але актуальність питання цього сьогодні і ще немає практики, і в інтернеті дуже складно знайти ту чи іншу заяву, яку необхідно подати до органу чи до пенсійного фонду. Тому будемо раді допомогти у вирішенні вашого питання, незважаючи, чи ви є інвалідом і маєте стаж державної служби, чи ви просто державний службовець, який отримує пенсію державного службовця, звертайтеся і будемо разом розбирати вашу проблему.
Дякую, Анастасія, і хочу наголосити на тому, що, незважаючи на те, що ви можете зараз отримати пенсію і на загальних підставах, тобто, однак, якщо ви маєте право на цей вид пенсії як державного службовця, не гайте час, звертайтеся за цим перерахунком, тому що в такий час необхідно вирішувати своє питання у судовому порядку. Таким чином, ми пропонуємо юридичну допомогу щодо перерахунку дійсно тої пенсії, на яку ви заслуговуєте. Дякую за увагу.
До нових зустрічей! Звертайтеся за консультацією за номером, який ви бачите нижче.